Космецевтика чи косметика? Що краще допоможе позбутись зморшок та відновити шкіру обличчя? Ми, жінки, хочемо виглядати бездоганно у будь-якому віці та за будь-якої погоди. Обираємо кращі засоби догляду за шкірою. Та як знайти те, що підійде саме вам? Ефективність залежить від концентрації активних речовин. Їх має бути достатньо, щоб наповнити клітину зсередини вологою та живильними компонентами. Крім того, часточки засобів мають проникнути крізь епідерміс, який є поверхнею шкіри, і дістатись більш глибоких шарів дерми. Креми, що пропонує мас-маркет, містять у собі важкі силікони. Вони ніби заліплюють дрібні нерівності. Здається, що шкіра стала більш гладенька, але це лише поверхневе враження. Шкіра втрачає здатність поглинати живильні речовини та вивільняти відпрацьоване. З часом виникають почервоніння, подразнення та іноді навіть захворювання шкіри. Обираючи засіб догляду за шкірою, зверніть увагу на його склад. Там мають бути відсутні парабени, жорсткі пави та продукти нафтохімії. Вони є отруйними і несуть шкоду шкірі та організму у цілому. Одне з найкращих рішень на сьогодні – це космецевтика. Чули про таке? Це лікувальна косметика, що поєднує досягнення косметології і фармацевтики. На відміну від косметики, її активні компоненти проникають не лише поміж клітинами, а й проходять через мембрану клітини і відновлюють її зсередини. Результат, як після відвідування косметолога. Шкіра сяє, еластичність підвищується, зморшки помітно скорочуються. Компанія MyIDi має своє виробництво космецевтики в Україні. Як працює космецевтика? Косметичні засоби MyIDi проти вікових змін на сімдесят вісім відсотків складаються з речовин, що насичують шкіру. Активні компоненти космецевтики проходять через мембрану клітини і потрапляють в її середину. Там вони вирішують одночасно кілька задач. Пріма Гіалулаль Ультрафілер працює як філер проти зморшок. Він забезпечує пролонговане зволоження та відновлення шкіри. Вже через двадцять вісім днів шкіра стає більш гладкою та сяючою. Аргілерин допомагає зняти зайву напругу та розслабити м'язи обличчя. Це запобігає виникненню мімічних зморшок. Матриксил три тисячі підвищує здатність клітин до відновлення. Він стимулює синтез колагена та еластина. Саме його косметологи Європи визнали кращим природнім стимулятором молодості, пружності та еластичності шкіри. Взаємодія цих речовин дозволяє досягти ліфтинг-ефекту вже через чотирнадцять днів використання. У складі космецевтики MyIDi відсутні нафтопродукти. Жодних синтетичних домішок, що можуть зашкодити природнім процесам відновлення шкіри. Космецевтика гіпоалергенна та некомедогенна. Відкрийте опис цього ролика, переходьте за посиланням та записуйтесь на консультацію косметолога. Він допоможе підібрати засоби догляду за шкірою та оформить замовлення.